Доброго дня, вітаю! Зараз вам покажу мідь, яку не треба присилати нам. Знаєте чому? От тому. От підійди. Вроді би медь меддю, да? От подивіться, куди не глянеш, нормальна медь, все червоне, все класно. Але ні, магнітна. Дивіться, перед відправкою обов'язково перевіряйте свою мідяшечку. Ні, ну це не стосується. Більшість людей взагалі немає ніяких зауважень. Ідеальні матеріали, ідеально все зроблено. Е, в онлайні набагато краще, ніж в стаціонарі. В стаціонарі люди собі дозволяють е, якісь недоробки, якісь моменти. В онлайні ж завжди все зроблено максимально якісно. Але ж буває і отакі от штуковини. Так що дивіться, отаку мідь не треба нам присилати. Мідь — це обов'язково не магнітний метал. Перевіряйте перед відправкою, щоб не було е, ніяких моментів. Оця ось штука не магнітна, але є один момент. Це взагалі не метал, це просто текстоліт обміднений. Так що звертайте увагу і, пожалуйста, пакуємо, відправляємо. Ми отримуємо і розраховуємося. Так що чекаю на ваші посилочки.